Допоки земля ще крутиться, допоки не впала тьма, Господи, дай жити кожному, чого у нього нема. Мудрому дай голову, боягузу коня роздобудь, дай щасливому грошей і мене не забудь. Допоки земля ще крутиться, Господи, це твій знак. Дай тим, хто рветься до влади, навладуватися в смак, дай добротворцю щедрому дниночку віддихнуть, Каїну дай розкаяння. І мене не забудь. Я знаю, ти все умієш. Я вірую в мудрість твою, як вірить солдат убитий, що він проживає в раю, як вірить кожне вухо слову, яке з людьми, як віримо й ми так само, не знає, що творимо ми. Господи, ти мій Боже, зеленоокий мій, допоки земля ще крутиться, і це їй дивно самій, допоки їй вистачає часу й вогню на путь. Дай же ти всім хоч трошечки, і про них не забудь.